Здрастуйте, гості каналу «Будинок для вас». Сьогодні у нас огляд ось такого господарського двору за ціною три тисячі сімсот доларів, на якому знаходиться капітальний будинок, літня кухня, сараї, гараж, погріб та інше. Двір асфальтований, поруч є озеро, яке видно з подвір'я. Із комунікацій є, що дуже зручно, це газ. Газове опалення проведене в обох будівлях. Звичайно, підключена також електрика. Вода є. Проведений центральний водопровід з колонкою-гусаком на подвір'ї та вимурувана цегляна вигрібна яма. По фото можна помітити, що подвір'я йде під невеликим схилом. Близько знаходиться озеро, до нього можна спуститися вниз всього за три хвилини. Згідно документації, житловий будинок побудований в шістдесят дев'ятому році і має площу шістдесят квадратних метрів, а кухня новіша з вісімдесят третього року з площею сорок п'ять квадратних метрів. В тому ж році побудовані окремо добротний гараж з оглядовою ямою та сходами на тридцять метрів і сараї з банею. Також є холодний погріб льох зі зручними сходами, в якому добре зберігаються овочі та фрукти. Ворота установлені металеві, огорожа по периметру дерев'яний штахетник. Мені сподобалося, що стосовно дороги хата знаходиться на висоті. В разі дощів не буде збиратися вода навколо будинку, відповідно не буде калюж та болота. Кімнати просторі, світлі, з великими вікнами, які зовні можна закрити ставнями. Стелі високі, рівні. Є водяні чугунні батареї опалення. Підлога та двері дерев'яні. В наявності є найнеобхідніші меблі – ліжка, шафи, столи та інше. Стан будинку дозволяє вже проживати. Виходить, що відразу після покупки будинку ви зможете заїхати. Думаю, що такий будинок та інші підсобні будівлі на цьому дворі прослужать ще не один десяток років. Також є сад, город. Площа землі десять соток. Я думаю, що вистачить для всіх ваших потреб.
По вигляду будинку на фотографіях будинок цілий, ніяких тріщин не помітно. Криша шиферна, виглядає цілою. Давайте глянемо з вами, в якому населеному пункті розташований даний будинок. Адреса садиби: Кіровоградська область, Олександрівський район, село Олександрівка, поштовий індекс двадцять вісім нуль п'ятдесят один. Спеціальних позначок немає на карті, окрім Укрпошти. Але інтернет дає інформацію, що є школа. По карті видно, що є декілька великих озер. За останнім переписом в селищі проживає вісімсот двадцять вісім осіб. Думаю, що магазин на таку кількість населення обов'язково існує. Олександрівка знаходиться в центральній частині України, яка є більш безпечним місцем на сьогоднішній день. Зручне розташування села дає можливість швидко доїхати до двох обласних центрів з відповідними інфраструктурами. Відстань до обласного центру Кіровоградської області, міста Кропивницький, сто два кілометри. До Черкас – сто сімдесят сім кілометрів. Близько до села знаходиться місто Кременчуг за п'ятдесят вісім кілометрів. Відстань до Києва до трьохсот п'ятдесяти кілометрів. Якщо вас зацікавив даний будинок, звертайтеся за деталями до власника будинку. Щоб побачити номер продавця в його об'яві, натисніть на коментарі, і в закріпленому першому коментарі буде посилання на об'яву цього будинку. Переходьте на об'яву і дивіться, внизу є кнопка «Показати», де ви побачите номер власника. Телефонуйте власнику і дізнавайтеся контакти його, який детальніше вам надасть всю необхідну інформацію про будинок.
Якщо об'ява вже не активна, значить будинок не продається або вже закінчився термін розміщення оголошення. Зазвичай це місяць. Хочу зауважити, що я не є ріелтором. В продажу будинку немає моєї матеріальної зацікавленості, тому могла б розповідати вам не тільки плюси, але й мінуси його, щоб ви мали всю інформацію про будинок. Але суттєвих мінусів будинку на фото не видно, можливо, не зовсім і відсутні. Краще уточнити цю інформацію по телефону у продавця, щоб дарма не їздити на перегляд будинку і не витрачати кошти на дорогу. Спочатку телефонуйте і дізнавайтеся всі моменти, які покажуть вам, чи варто купляти цей будинок. І тоді вже приїжджайте на огляд будинку. Враховуючи доступну ціну, капітальний стан побудованих споруд, гарне розташування, є газ, комунікації. Я думаю, що господарський двір вартий вашої уваги за тих грошей, які за нього просять. А ви вже собі думайте та вирішуйте. Про торг продавець нічого не пише, а коли зателефонуєте йому, то спробуйте поторгуватися. Ставте лайк даному відео і підписуйтеся на канал, якщо вам така інформація цікава і надалі. Коли ви підпишетеся на канал, то з'явиться дзвіночок. Натискайте на нього, і ви зможете першими дізнаватися про нові цікаві та недорогі варіанти нерухомості на моєму каналі. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про дану садибу, і також напишіть, в якій області України ви би хотіли бачити більше оглядів будинків і нерухомості на продаж. Повідомте, який діапазон цін вам був би цікавий. Можливо, ви знаєте когось, хто потребує подібне житло, то можете під відео натиснути стрілочку «Поділитися» і переслати йому. Можливо, саме цей будинок для вас.